Скільки всиновлених у вас собачок, пані Лано?
Двоє.
Двоє всиновлених і одна. А, а перша скільки років? Хто старший, всиновлені чи ваш перший пес?
А я ж всиновлених не знаю навіть вік. Останню я всиновила з Константинівського.
Ветеринари по зубах не подивилися?
А вона, в неї є пошкодження, вона десь була закрита і намагалася вибратись, в неї повністю стесані передні зуби, в неї поламані ножки, і взагалі вона дуже е, особлива.
Ой. Угу. Ясно. Але ходить вона на своїх чотирьох лапах, так?
Вона ходить, але вона не може довго ходити. Вона виходить, робить коло навколо будинку і повертається, їй важко. Вона така, вона постраждала, і я просто намагаюся створити їй умови життя, щоб вона дожила свій вік в нормальних умовах.
Це лабрадори. Всі лабрадори у вас, та, собачки?
Ні.
Ні, не всі? Тому що я бачила одного лабрадора.
Остання пора, ост- остання порода Константинівська, Константинівський лабрадор.